Цього тижня мені виповнилось двадцять один, і напередодні дня народження мене не полишала думка, яка зрештою навідує кожного з нас. Чи достатньо я успішна на свій вік та чи достатньо я працюю для того, щоб бути успішною?
І взагалі, що таке той клятий успіх, про який всі так щебечуть?
Тож мені стало цікаво дослідити, що насправді не так з концепцією успішного успіху, чи можна випадково стати успішним та коли я нарешті буду заробляти мільйони доларів. Спойлер, швидше за все ніколи, але давайте розбиратися.
Але перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, та поставити дзвіночок, аби не пропустити вихід моїх наступних роликів. Також хочу подякувати ось цим двом прекрасним патронам, які щиро вірять в мою творчість і не дають харчуватися лише локшиною швидкого приготування.
А якщо ви також хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна.
Не забувайте також підтримувати нашу армію фінансово. Посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, буде в описі під цим відео. І давайте таки довго не тягнути, і поїхали!
Коли ми дивимося на людей, яким вдалося досягти значного успіху у своїй професійній діяльності, ми схильні думати, що головним секретом усього цього є велика кількість наполегливої праці і, звісно, що беззаперечний талант.
Але чи справді лише ці фактори стають вирішальними у цій погоні за лаврами слави? І забігаючи наперед, насправді ні.
Ніт.
Удача – це ще один головний вирішальний компонент, який визначає, чи вдасться вам досягти бажаного результату, чи таки ні.
Саме завдяки великій кількості мотиваційних історій про успішний успіх в нашій голові закарбувалася думка, що існує якийсь там чудодійний покроковий рецепт, який здатний реалізувати абсолютно всі наші задуми.
До прикладу, ви вирішили почати розвивати свою сторінку в Instagram і заробляти на ній.
І перше, що ви робите, це купуєте курс від успішного блогера-мільйонника, якому вдалося відкрити кілька проєктів, на яких він заробляє тисячі, а то й мільйони гривень на місяць.
Ви ретельно слідкуєте крок за кроком його порадам і впевнено йдете до своєї мети.
І тут закінчується курс, і ви наче робили все згідно з інструкціями, але чомусь до омріяної кількості підписників ще ого-го як далеко, а рекламодавці чомусь не б'ються у ваші двері, аби ви зробили свій унікальний огляд на їх продукт у себе в сторіс. З чого б це?
Двері відкривайте!
І тут ми доходимо до дуже поширеного когнітивного упередження, а саме помилки вцілілого, яке, власне, і пояснює, чому все відбувається саме так.
Вся річ у тому, що у своєму інфопросторі ми чуємо історії лише успішних кейсів, де в результаті людині таки вдалося отримати бажане.
Але, на жаль, ми мало знаємо історії цих тисячі людей, які діяли за такою ж схемою, але в них нічого не виходило. Банально через те, що нам не цікаво слухати історії якихось там лузерів.
На досягнення успіху впливає ціла низка факторів, які ми абсолютно не здатні контролювати.
До прикладу, ми не можемо обирати, в якій саме країні чи у сім'ї з яким достатком народимось.
Погодьтеся, ми не завжди опиняємося в правильному місці в правильний час. І жодного впливу на це ми, на жаль, не маємо.
Візьмімо за приклад історію успіху Білла Гейтса, який вже довгий період часу є одним з найбагатших та найвпливовіших людей на планеті. Беззаперечно, Білл є дуже розумним, адже його рівень ай к'ю сягає позначки сто шістдесят.
І тут одразу зазначу, що на планеті жили і живуть люди зі ще вищим рівнем ай к'ю, але чомусь їхні імена не є такими популярними.
Водночас Гейтс є дуже працьовитою особистістю, адже згідно з деякими розрахунками він працює близько ста двадцяти годин на тиждень, що, погодьтеся, дуже і дуже багато.
До прикладу, середньостатистична людина працює близько сорока годин на тиждень. Але ж очевидно, що така неймовірна працьовитість і високий інтелект не є єдиними причинами такого великого успіху Гейтса.
Почнемо з того, що народився Білл у США в доволі заможній сім'ї, яка мала можливість відправити Гейтса на навчання у провідну приватну американську школу і в якій у нього був доступ до перших комп'ютерів ще задовго до їх появи на ринку у вільному доступі.
Щоб ви розуміли, свою першу програму він написав у тринадцять років. І одразу зауважу, що на той момент це був тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік.
У цій же школі Білл знайомиться з ще одним талановитим хлопцем Полем Алленом, який згодом стане співзасновником компанії Microsoft.
Як ми бачимо, окрім наполегливої праці і неймовірного інтелекту, в житті Білла зіграла вирішальну роль низка випадковостей, які, власне, і подарували йому цей шанс на успіх, і яким він, зрештою, успішно скористався. Як на мене, цікаво, що багато людей відкидають цю важливість удачі у їхньому житті, тож тут ми підходимо до ще одного когнітивного упередження, яке притаманне багатьом із нас, а саме фундаментальна помилка атрибуції.
Її суть полягає у тому, що ми схильні пояснювати свій успіх саме завдяки нашому великому працелюбству і таланту, в той час як успіхи інших людей ми пояснюємо впливом зовнішніх обставин.
До прикладу, коли хтось із моїх колег по Ютубу отримує шалений приріст підписників та переглядів, я пояснюю це тим, що алгоритми Ютубу спрацювали у правильний момент і тому ми маємо такий результат. Але коли це відбувається зі мною, то я це пояснюю тим, що все відбулося завдяки моїй довгій і клопіткій праці на ниві Ютубу, але аж ніяк не через випадковий збіг обставин.
Пригадую, як я тішилася, коли моє відео про дофаміновий детокс почало нарешті просуватися Ютубом.
Зараз я розумію, що окрім цікавої та актуальної теми і моєї досить непоганої подачі, відео залетіло ще завдяки тому, що в якийсь момент я подумала про те, що потрібно якийсь фрагмент залити у TikTok, який, власне, і зібрав досить непогану кількість переглядів.
Люди почали переходити на Ютуб, ставити вподобайки та писати коментарі. Алгоритми це сприйняли як зелене світло, і саме завдяки цьому аудиторія мого каналу значно збільшилась.
Саме тому я так активно прошу вас ставити вподобайки та писати коментарі, адже це справді допомагає.
І на кінець хочу обговорити з вами усіх цих гуру успіхів та інфоциган, які продають вам буквально повітря, розповідаючи про основні правила, які вам начебто мали б допомогти на шляху до багатства.
Мене відверто смішать усі ці блогери, які створюють марафони бажань, які говорять, що досягти успіху достатньо легко, потрібно лише візуалізувати, створити кілька карт бажань, почати думати як багатій, і тоді у вашій кишені якимось дивним чином з'являться кілька мільйонів доларів. Але давайте будемо відверті, це все відверта хуйня.
Я собі згадую цей шалений ажіотаж із фільмом «Секрет» і як всі масово, включаючи мене, пішли візуалізувати свої мрії.
І вирізати милі картинки з журналів, але при цьому навіть не спромоглися злізти з дивану.
Підсумку, чи означає, що наполеглива праця і талант не має жодного значення і все вирішує лише доля випадку? Однозначно ні, адже саме ці фактори збільшують вірогідність вашого успіху, тому опускати руки однозначно не варто.
Також пам'ятайте, що успіх – це не лише про великий заробіток чи всесвітню славу. Успіх – це коли ваша справа приносить вам шалене задоволення, незалежно хто ви і чим ви займаєтесь.
Ваша професійна реалізація не повинна залежати від зовнішніх трендів, які диктують, що лише побудувавши прибутковий бізнес чи ставши відомим блогером, депутатом, юристом, ви зможете по-справжньому називатися успішними.
Адже банально багатьом людям це просто не потрібно.
У кожної людини є свій унікальний шлях, і міряти усіх однією лінійкою чи підтягувати під якісь стандарти є абсолютно несправедливо та й неправильно.
А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!